Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні намалювати диво птаха. І допоможуть нам у цьому папір, олівець, кольорові олівці, лайнер та наша долонька. Для початку скомпонуємо на аркуші, де ж буде знаходитись наш диво-птах. А для цього візьміть свою долоньку та розмістіть ось таким чином, щоб великий пальчик був довгори, а всі інші чотири в сторону. Тепер обводимо олівцем повільно, акуратно наші пальчики. Так. І переходимо до великого пальчика акуратненько і завершуємо лінію. Зараз прибираємо долоньку і з'єднуємо ось ці дві лінії, створивши животик нашої пташки. Отже, ось тут у нас буде голова, а де ми обвели з вами пальчики, буде хвостик. Зараз тут, де у нас голова, домальовуємо з вами дзьобик. Так, очко. Так. І ось тут буде у нас крило. Ось. Так, тепер будемо розмальовувати різні деталі для птаха. Зробимо шийку, розмалюємо. Так, внизу. І обов'язково гарний гребінець на птахові. Так, розмальовуємо хвостик, кому як буде до вподоби. Мені подобається ось так. Кружечок, поперекові лінії. Так. Крило, яке ми намалювали, домальовуємо деталі. І таким чином прикрашаємо декоративними елементами всього птаха. Так.
Ось. Тепер, коли ми зробили з вами ескіз, будемо з вами працювати в кольорі. Для цього ми будемо використовувати кольорові олівці. Так, вибираємо ті, які нам найбільше до вподоби, і замальовуємо. Найкраще використовувати м'які олівці, які нам дають гарну таку жирну лінію. Тому що якщо брати тверді олівці, то лінія буде ніби поцарапана по папері. І таким чином у нас з вами вийде чудовий диво-птах. Варто замальовувати повністю, не залишати. Ось ці білі крапельки, які я залишаю, я зробила навмисне, щоб передати об'єм деталей, і ніби вони у нас блищать на сонці від об'єму і від полиску. Так, це одна частина. Не може бути тільки одна червона, нам треба деякі деталі теж тим самим олівцем, тим самим кольором з вами замалювати, ніби підтримуючи один колір в різних деталях. Так. Далі ви можете вибрати той колір, який вам більше до вподоби. Я візьму блакитний, так, блакитне очко намалюю. Ось тут буде шийка. Так. І знову ж таки нам треба якісь деталі блакитним в іншому місці. Обов'язково.
Підтримати. Так. Ви обираєте ті, бачите, яка помилка, не можна надто тісно натискати на олівець, адже кольорова графітна частинка відломується. Так, але тоді, коли у нас є така частина, ми завжди можемо використати такий предмет, як стругачку. Так, от і застругати наш олівець і продовжити нашу роботу. От. Допоміжні елементи у мистецтві завжди є. Для пензлів і фарб ми беремо склянку з водою. Для олівців, коли вони ломляться, ми використовуємо стругачки, стругалки, щоб знову мати можливість використовувати олівці. Так, зараз я візьму фіолетовий. Так, використаю фіолетовий тут. Так, ми можемо замальовувати великими частинами, дрібними. Так, як нам буде зручно вставляти додаткові елементи. Повертаємо рукою, як нам зручно. Не тримаємо весь час одинакову руку, розвиваємо пальчики, малюючи нашу диву пташку. Так, так. Використовуємо ті кольори, ті олівці, які нам найбільше з вами подобаються. Ви використовуєте той декор і ті олівці, які вам подобаються у вашій дивопташці. Так.
Ось так у нас з вами вийшла чудо-птиця. Але ми пам'ятаємо, що у нас є ще затемнення очко, так, і обов'язково білі віки робимо. Так, дзьобик, носик, вводимо деталі, які хочемо виділити. Так, от. Можна темним поверху зробити ще декілька елементів. Все на ваш смак. І ось так, за допомогою нашої долоньки і фантазії у нас з вами вийшла ось така диво птаха. Нехай всі матеріали, які є довкола вас, допомагають вам творити і надихають на нові малюнки. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.